У нас на 8 ну, маршрут, який 8А, 8, дуже мало хороших автобусів. Мешканці мікрорайону 8 Березня не вперше скаржаться на стан пасажирських автобусів, якими їм доводиться їздити. Як запевнила у нас керівник відділу транспорту та зв'язку міськвиконкому Ірина Удавиченко про ситуацію, що склалася на маршрутах 8, 8А та 19, їм відомо. В теченні вот этого времени, почти 2 лет, который пройшов з дня конкурсу, а от, скажем так, якщо перший год у нас що все проходило більш менш нормально, то вже после... вот год у нас очень много замічань маршрутам, по потім автобусам. Автобуси прийшли за два года, скажем так, в то ні надліжає состояння. 27 лютого представники мінських конкому та державної служби з безпеки на транспорті організували перевірку автобусів, які обслуговують зазначені маршрути на даному маршруті були виявлені нарушення. В одном автобусе был отсутствующий задний трафарет. На одном автобусе было выявлено скол на лобовом склі. Ну, в целом, в принципі, документация вся есть. Нічого, нету відсутніх із документів? Все є як зазначають пасажири після їх скарг, а можливо і напередодні перевірки. Підприємець-перевізник виставив на маршрут транспортні засоби, які знаходяться у значно кращому стані. Це один із лучших, в якому ми зараз знаходимося. В основному, коли їдеш в автобусі, боїться, що не доїдеш. То ли отравишся угарним газом, то лі дно. і стучить знизу, і двері плохо закриваються. І дуже ужасне состояння автобусу. Як запевнила нас Ірина Удовиченко. Враховуючи скарги бордянців та результати перевірки, перевізника зобов'яжуть, встановлений законом термін, виправити всі недоліки. В першу чергу, це або замінити автобуси, які не соответствуют, вже, вже морально устарели, скажімо так. Вони технічно не, не то, що вони несправні, а навіть їх естетичний вид не відповідає тому тим треба, які необхідні бути у пасажирського транспорту. Якщо перевозчик не виконує ці обіцяння, Если он их даст, скажем так, на комиссии, то тогда будет рассматриваться вопрос о прекращении досрочного разрывании договора с переводчиком на перевозку пассажиров.